Ось хочу презентувати тобі доставку ролів від Ровесник кафе.
Так.
Диви.
Ух ти.
Це не без пантів. Тобто, щоб ви розуміли, кількість риби, вага в середньому чотириста вісімдесят — п'ятсот грам ролу. Отакого. Це фаворит.
Як?
Це золотий дракон наразі. Один з самих популярних.
Золотий дракон. Ага.
Тобто ми ще даємо до цих ролів перчатки, бо люди палички не можуть його в рот впіхнути.
Красота.
Тому ми, да, ми пропагандуємо цю історію.
А, великі такі.
Я не знаю просто, з чим порівняти. Ну, от, от дивіться, от пальці у мене такі, от приблизно отакого, отакої от кількості.
Угу.
Коротше, п'ятсот грам. Люди, які вживають суші, які постійно їдять, вони розуміють. Середня вага чотириста вісімдесят — п'ятсот грамів.
Угу.
В порівнянні з триста п'ятдесят гривень фіксована ціна за будь-який рол.
Яка ціна? Нічого себе, крутяк.
Шар.
О, так я сьогодні закажу додому, повезу.
Нічого собі, нічого собі все люди.
<laughs> Гостинця.
Будь ласка, будь ласка. Ну це дуже красиво, бачиш?
Круто. Да. Так що цей дракон, да, він же ж добрий такий.
Лосось, огірочок і ікру. Да, добре, ай, добре.
Крутяк.
М.
<laughs> Бажаєте замовити, пишіть ровеснику.